Шлюб має бути простим і легким, без жодних зусиль чи компромісів. Однак Біблія пропонує інший погляд на зобов'язання, необхідні у шлюбі. Послання до Ефесян, п'ята глава, двадцять п'ятий вірш, чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. У цьому вірші Біблія вчить чоловіків любити своїх дружин такою ж турботою та добротою, як Ісус полюбив церкву, бути люблячими та готовими робити для них добро. Почніть свій день із божественної іронії. Підпишіться на Святі Протиріччя та отримуйте надихаючі думки менше ніж за хвилину в кожному епізоді, які освіжать ваш ранок швидше, ніж завариться кава.